Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Найближчі хвилини у цій студії будемо говорити про наших дітей і освіту. Прямо зараз Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти в нашій студії. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Хочеться поговорити з вами про підсумки національного мультипредметного тесту 2024 року, який діти вже пройшли, результати вже є. Хтось ще чекає, хтось вже отримав, хтось сказав, та ну здав і здав, і все. І канікули, відпочиваємо. Але все ж таки зробити якісь роботи над помилками, подивитися, в чому ми хороші, в чому ми не хороші, що ми як батьки повинні підтягнути у наступному році, поговорити з нашими дітьми, щоб вони звернули увагу на щось. Про все це і хочеться поговорити. Але перше, колись ми здавали ЗНО, потім літери змінилися, стало НМТ. А скажіть мені, будь ласка, ну ви бачите цю різницю між ЗНО та НМТ? А навіщо все це було зроблено? І головне, дітям що з цього?
Ну, справа в тому, що ми були вимушені зробити цей крок, тому що ЗНО в умовах воєнного стану проводити було дуже-дуже важко, майже неможливо.
Угу.
Справа в тому, що на ЗНО, по-перше, вони всі писали в паперовому вигляді, тобто треба було доставляти до кожного пункту тестування робочі зошити, бланки відповіді, потім все це пересилати на пункти перевірки. І саме головне, що діти проходили кожний предмет в окремий день. Тобто він повинен був з'явитися на пункт тестування, ну, принаймні не менше 3 разів, а то і 4 рази.
Угу. Да. Да.
От. І в умовах воєнного стану, коли тут над нами, над головою свистить, гудить і бахає, от, да, ми ж, перше, це була безпекова ситуація.
Наражати на небезпеку, да.
Для того, щоб дитина як можна менше їздила кудись, значить, зробили, переформатували, зробили національний мультипредметний тест в формі онлайн.
Угу.
Тобто ніяких паперових носіїв, все відбувається через електронну платформу, через інтернет. На пунктах тестування стоять відповідне обладнання, ну, комп'ютери, там, ноутбуки чи просто комп'ютери.
Да.
От, і дитина приходить один раз. Правда, їй стало намного важче складати цей тест, тому що якщо вона складала в один день, наприклад, чи українську, чи математику, то зараз їй треба складати от в цьому році аж 4 предмети. Тобто, тобто українська математика, історія України, вони стали обов'язковими предметами.
Підготуватися відразу, да, треба.
І ще четвертий предмет треба було обрати на вибір, ну це або іноземна мова якась, або біологія, хімія, географія, таке інше.
Угу.
В общем, всі ті предмети, які виносилися на ЗНО, вони залишилися, тільки переформатували, скажімо, саму процедуру проведення. З Да, з точки зору безпеки це, ну, скажімо, намного краще, тому що особливо от цей рік, та й минулий теж показав, що в умовах, коли постійні обстріли, а особливо коли от в цьому році були дуже серйозне пошкодження нашої енергосистеми, і у нас вимикали світло, і бували випадки, коли діти починали роботу, а світло вимикалося.
Да. Сирена, да, або світло, да.
Да, десь ми, скажімо, змогли там підключати генератори, десь була відокремлена лінія, вони могли переходити на іншу лінію. От, але в більшості своєму це була дуже серйозна перешкода, тому вони чекали, поки дадуть світло, потім, скажімо, починали працювати, а тут повітряна тривога, і воно могло затягуватися аж до 10 години вечора.
Ой-ой-ой. Навіть так.
Да, от таке і було, що, ну, слава Богу, у нас персонал дуже відповідальний на кожному пункті тестування. Да, 2 години перерви, або повітряна тривога, або відсутність світла, вони мали право залишити приміщення, написати заяву на додаткову сесію і піти на додаткову сесію. Ну, більшість із дітей, які брали участь в цьому тестуванні, вони розуміли, що на додатковій сесії може бути не краще.
Так.
От, тому вони чекали вже до останнього. Я ж кажу, що деякі пункти завершували і в 6, і в 7 вечора. Було два випадки, коли о 10 вечора завершували. Але вони хотіли завершити роботу, дописати, да, щоб оцей день вже відстрілялися і все.
Ну, за день уже, да.
Я розумію, що такі, скажімо, екстремальні умови, вони не могли позитивно вплинути на результати.
Так.
От, але все ж таки, якщо взяти порівняння з минулим 23-м роком, то ми показали більш кращі результати, ніж це було в 23-му році. Ну, по-перше, показник такий, як кількість тих, хто отримав 200 балів.
Угу.
Значить, у нас в минулому році 200-бальників було 148, а в цьому році вже 187.
Ого.
От, тобто десь на 40 осіб більше, ніж в минулому році.
Да.
Далі, у нас в минулому році тільки дві особи, які отримали, значить, значить, ні, 17 осіб, які отримали, значить, по два предмети 200 балів.
Угу.
У 23-му році таких було 13. Вот. І в минулому році ті, хто отримав три предмети 200 балів, взагалі не було, в цьому році дві особи. Тобто, скажімо, покращення ми бачимо, і серед тих, хто не склав хоча б з одного предмету, в середньому десь від тої кількості, що складав, було 14%. В минулому році це було більше.
Угу.
От, тобто ми можемо сказати, що все ж таки діти більш були, скажімо, відповідально віднеслися до цього.
А з чим це пов'язано? Діти, попри війну, все одно стали займатися краще?
Да. Ну, скажімо так, да, дистанційна форма навчання, вона не дуже сприяє якісним знанням.
Розслабляє сильно.
Да.
Да.
От, але все ж таки більшість з тих, хто хотів, ну, скажімо, собі далі, вподалі планували життя тут у нас в Україні, вступ до українського вишу, то вони серйозно готувалися.
Угу.
І в школі, і з репетиторами, і продовжували працювати і різноманітні курси, в тому числі в режимі онлайн, і вузи організовували такі курси. От, і це дало свій результат. Тобто ті, хто готувався, ті, хто серйозно підійшов до цього питання, вони склали і бачите, що навіть більш успішно, ніж в минулому році.
Скажіть мені, будь ласка, а діти за кордоном, чи мали вони можливість НМТ здавати у цьому році?
Так. Значить, якщо брати кількість тих, хто складав за кордони, от по статистиці, значить, Українського центру оцінювання якості освіти, це 16 тисяч 654 особи.
Угу.
Значить, 32 країни світу, в яких були організовані пункти тестування. До речі, наші діти з Одеської області, значить, теж деякі з них складали за кордоном, і із них 21 отримав теж 200 балів.
Так. Тобто і там за кордоном вони все одно, да, показують високий результат.
І там за кордоном вони показали високі результати. От, тобто, да, я не можу ще сказати, скільки їх конкретно там було, саме з Одеської області, тому що є статистика по всій Україні, по Одещині ні, але от якщо ми аналізували 200-бальників, то ми побачили, що і наші представники наших одеських закладів освіти, в основному це, ну, ліцеї, школи, от, тобто заклади з поглибленим вивченням окремих предметів, вони показали дійсно діти дуже високі результати.
Угу. Ну так. Угу.
Ну і на додатковій сесії теж у нас же була, крім основної сесії в червні, ще була в липні додаткова. На додатковій сесії, правда, у нас небагато взяло участь, всього 961 особа, але із них троє теж отримали 200 балів.
Угу.
Тобто можна сказати, що в цьому році ми більш успішно пройшли національний мультипредметний тест, ніж в минулому році. Сказати, що це якийсь такий прорив кардинальний, ну я ще не буду таке говорити, але то, що краще, то точно.
Ви знаєте, для батьків дуже важливо, от вони зараз думають, наприклад, дитина збирається або переводитися до якоїсь школи, або перший раз іти, першачки, вони думають, є середні загальні школи, є ліцеї, є коледжі, ну тобто назв дуже багато. І вони ось з цієї інформації саме можуть виудити ту важливу для них момент, куди віддати дитину, щоб вона дійсно навчалася, класно навчалася, щоб вона дійсно вийшла з цієї школи з величезною купою знань, щоб це не просто був просидів 10 років і все. Виходить з цього, що все ж таки краще йти до ліцею, до якогось ліцею іменитого, і тоді ти точно будеш знати, що дитина буде багато всього знати.
Ну, я трошки вас поправлю, тому що зараз змінилися підходи до назв навчальних закладів.
Так.
Якщо раніше ліцей
Уважно, батьки, будь ласка, да.
це був для, скажімо, обдарованих дітей, гімназія була для обдарованих дітей, гімназія була з 5 десь по 11 клас, ліцей з 8 по 11, то зараз ліцеєм називають будь-який навчальний заклад, який дає повну загальну середню освіту.
Да.
Тобто у нас майже всі школи, які мають 11 класи, стали ліцеї.
Це ліцеї. Да.
Значить, ті, хто навчають до 9 класу включно, те їх назва гімназія.
Угу.
От, тобто у нас термін загальноосвітня школа вже зник.
Так.
От, але залишилися, скажімо так, ну, наприклад, є в статусі наукового ліцею, наприклад, Ришельєвський ліцей.
Да.
Да, це він відповідає назву ліцею ще з тих давніх часів. Вот. Але школи, які були раніше гімназіями чи були ліцеями, зараз вони теж залишилися, хто в статусі гімназія, хто перейшов в статус ліцея, вони теж, скажімо, мають можливість якісно готувати своїх випускників. І я думаю, що в першу чергу треба дивитися на те, що який викладацький склад в цьому навчальному закладі, які вони мають традиції, скільки у них, ну, хоча б навіть тих от переможців там олімпіад, по ЗНО які результати діти, на НМТ, да, діти отримують.
По НМТ, да. Угу.
Вот. Тобто це дуже важливо. Ну і ще один дуже важливий безпековий момент, чи є сховище в цьому навчальному закладі.
Чи може вони продовжувати навчатися, да.
Да. І саме головне, що зараз іде робота над тим, щоб створювати сховища такі, щоб в них можна було проводити заняття.
Да.
У нас в цьому році, от по місту Одесі, бо у нас були, скажімо так, в Подільську дві школи, які мали сховище, і там проводилося тестування саме в сховищі. Вони були незалежні від... В Ананьєві були такий навчальний заклад. Вот, в Татарбунарах. Тобто по області такі вже є достатня кількість навчальних закладів.
Угу.
У нас в Одесі поки що єдиний навчальний заклад – це, ну, бивша п'ята гімназія, зараз ліцей, значить, то, що на Малиновського, от вони мають Дуже-дуже добре обладнане сховище.
Да.
І там у цьому році ми проводили теж тестування, незважаючи на повітряні тривоги. Вони просто спускалися і працювали в цей той час. Вот. Тобто, я думаю, що на наступний навчальний рік таких закладів освіти буде більше і більше.
Да, зараз мерія каже, що йде процес і реставрації, і ремонту всіх цих укриттів.
Да. Вот. Тобто, це другий фактор, на який треба обов'язково дивитися. Вот. Ну, тому що в таких закладах освіти навчання, як правило, відбувається в очному режимі, як в звичайній школі.
Угу.
А якщо там проблеми з безпекою, зі сховищами, то вони, як правило, переходять в режим онлайн. А дистанційне навчання, як показав досвід, воно в деяких випадках доречно, коли воно йде паралельно з очним навчанням.
Так.
Но якщо тільки дистанційне, це, ну, да, рівень навчання падає, тому що неможливо, скажімо, донести і, саме головне, проконтролювати тих, хто навчається за такою формою.
Угу. Рівень навчання впадає. Да.
І багато випадків, коли дитина просто може сидіти перед екраном і там дрімати або гратися десь в ігру, і ти нічого не...
А ухо, да. А батько і мати на роботі у цей період.
Да, батько і мати на роботі, і що він там засвоїв, не засвоїв, це от.
Контролю нема. Угу.
Тому, я вже сказав, два фактори, які обов'язково, це педагогічний колектив, історія цього закладу і наявність сховища.
Ну, от ці показники НМТ, результати НМТ, вони ж показують не тільки якість того, як навчаються випускники і навчаються ученики. Це ж показує і якість вчителів, які продовжують навчати попри війну, які продовжують поглиблювати свої знання, які продовжують працювати і не поїхали за кордон, вони залишаються тут.
Да, залишається.
І це теж низький уклін всім нашим вчителям, які продовжують це робити.
І дійсно уклін дуже низький, бо багато з них брали участь от в проведенні цієї НМТ. У нас було 21 сесія, ні много, ні мало.
Угу.
Більше місяця тривало це.
Угу.
Значить, кожен день, крім суботи, неділі, проходило НМТ, і деякі заклади освіти по 8, а то і по 10 разів брали участь в цих тестуваннях. І зрозуміло, що більша кількість педагогічних працівників, які обслуговували цей пункт, це були саме вчителі цього навчального закладу.
Да. Угу.
От. І ще раз підкреслю, низький їм уклін, бо незважаючи на всі ці перешпони, всі ці тривоги, там відсутність електрики, інтернет іноді пропадав, от, вони працювали до останнього клієнту, як кажуть. Тобто, поки всі діти не завершили працювати, ніхто нікуди не виходив.
Да.
Чи було то 6 вечора, чи 7 вечора, хоча офіційно вони повинні були завершити до 3 години дня.
Ну, це офіційно, ви ж знаєте, як воно.
Да.
На жаль, буває. Ворогу, оці от наші офіційні і НМТ, для нього це не цікаво.
Ну, да.
І дуже добре, що дійсно всі вчителі працювали і рік, І вони вкладали в дітей, да, і готували дітей до НМТ.
І потім вкладала, да.
Я знаю декілька вчителів, які казали, що вони і окремо зустрічалися з дітьми, і підтягували якісь моменти. Бо дійсно, коли ти знаєш, що в тебе є перерва між екзаменами, екзамен сьогодні, наприклад, українською, за тиждень в тебе екзамен по англійській мові чи там ще по чомусь, в тебе є цей тиждень для того, щоб щось підтягнути.
Ну, да, підтягнути, да.
А тут ти на протязі всього року повинен працювати. Ти повинен... Я знаю дітей, які не працюють, а потім за місяць до НМТ взялися, і кожного дня в них оці всі предмети, а потім прийшов з цим багажом. Дійсно, з однієї сторони це складніше, ніж ЗНО. З іншої сторони, ніхто не казав дітям, що буде дуже легко.
Ну,
Навчання – це все ж величезна відповідальність, це ваша, діти, робота. Дуже часто діти відносяться до навчання як, ну, навчання і навчання. Це робота.
гра.
Це абсолютна робота, яку діти повинні виконувати класно, які вони повинні виконувати добре. І ось добре, що показники такі є. А що у наступному році буде?
Ну, в наступному році, я думаю, формат залишиться такий, бо зараз поки ми не бачимо, щоб щось змінилося в безпековій ситуації.
Якщо зміниться війна, закінчиться, чи ще щось, буде, які зміни, да?
Да. Значить, в принципі, ЗНО це теж дуже доречна форма. От, і якщо буде нормальна ситуація, коли вже припиниться ця війна, то може і повернемося до ЗНО. Бо все ж таки воно дає можливість дитині сконцентруватися по черзі над предметом, а не працювати з чотирма предметами в один день.
Да.
Це дуже важко. Я собі дуже погано уявляю, як вони взагалі витримували таку напругу, бо година один предмет, як правило, першим йшов українська мова чи математика, далі 20 хвилин всього лиш перерва, і потім йшла історія України і ще один предмет. Тобто 4 години, 4 години, кожен предмет по годині, вони повинні були висидіти в пункті тестування. Це дуже важко.
Ну да.
От, і ще один момент, що там все було в режимі онлайн. Да, у них були під рукою там якісь листочки, папіру, там ручка була на всякий випадок, щоб якісь нотатки зробити, да.
Черновичок, да. Да.
Але все відбувалося в режимі онлайн. І ти от завершив, наприклад, там перший блок, там іде математика, українська мова. Значить, да, поки йде от той блок, то ти можеш перейти з математики на українську мову, потім повернутися назад, якщо згадав, щось тебе там згадав, що щось не так.
Або перевірити якісь завдання, знов повернутися до нього, да. Угу.
От це все можна. Але коли закінчився перший блок, все, вже програма закривається, і оце, що ти опрацював, все воно залишається.
А не встиг, то і не встиг.
А не встиг, то і не встиг, да.
Угу.
І те ж саме другий блок, і тільки Після завершення другого блоку, коли ти натиснув кнопку «Завершити роботу», тобі на екрані з'являлися тестові бали, які ти отримав з кожного предмету. Тобто вони ще це тестові бали, але по ним вже можна приблизно бачити, на що ти можеш розраховувати за рейтинговою шкалою. Бо Міністерство освіти і науки України, коли видавало наказ по проведенню вступної кампанії, то там же в додатку 4 було розписані всі ці таблиці, як перераховувати тестові бали, перераховувати в рейтингові.
Угу.
І, до речі, там можна було побачити, наприклад, українська мова. Якщо в тебе менше 5 тестових балів, то ти взагалі не отримаєш ніяку рейтингову оцінку.
Ну так.
От, по-моєму, математика там теж було десь 5, історія, по-моєму, 7 тестових балів.
Угу.
От, тобто у кожного предмету була своя кількість тестових балів, де 32, де 50 тестових балів, максимум я маю на увазі.
Угу.
І от 15% від цього максимуму, якщо ти набрав 15% і вище, то ти отримав результат за рейтинговою шкалою. Якщо ні, то ні. От я ж доводив вам цифри, що у нас 14% ті, хто з одного предмету не змогли подолати от той, ну, можна назвати його порогом, хоча офіційно там ніякого порогу не було.
Да.
От, і отримали, не отримали, точніше, результати за рейтинговою шкалою. В цьому ж році у нас, коли було ЗНО, у нас була ще одна функція. Це функція державної підсумкової атестації.
Угу.
Тобто дві було функції. Одна державна підсумкова атестація, інша функція вступу до вищих навчальних закладів.
Так.
Зараз державна підсумкова атестація відбувається безпосередньо в закладі освіти. То лі ліцей, гімназія, то лі там коледж, неважно.
Угу.
Вот. А от якщо ти хочеш вступати до вишу, от ти обов'язково повинен проходити НМТ. І от НМТ зараз, ну, скажімо, відбувається як перший етап вступної кампанії. Ну, і звідси, скажімо, нюанси, які це дає.
Ну, тобто батькам прямо зараз треба готуватися до того, що і діти повинні здавати не екзамени, а НМТ. І знов-таки хтось скаже, ну от раніше екзамени були. Ти сідав перед вчителем, брав цей білет, вчитель тобі допомагав, задавав на якісь там запитання. У спілкуванні саме було краще, розвивалася логіка і так далі. А оці НМТ, сів, комп'ютер і так далі. З вашої точки зору, чи є все ж таки у НМТ або ЗНО переваги над такими екзаменами, як було це у вашому дитинстві, коли ви закінчили школу, у моєму дитинстві?
Ну, справа в тому, що це в першу чергу нівелює суб'єктивний фактор.
Так.
Тобто ви ж знаєте, що якщо от вчитель приймає іспити, да, є вчителі, які, скажімо, безпристрасні і вони оцінюють так, як повинно оцінити. А є такі, що ага, ти мені там на уроках <laughs> тріпав, да, от я тобі зараз теж зроблю.
Весь рік, да. Бувало і таке.
Тому в плані об'єктивності, то це форма саме, скажімо, краща. От, бо ніхто там не має ніякого вчителя, ніякого суб'єктивного фактору.
Чисто і прозоро.
Перевіряє, да, чисто і прозоро, перевіряє все комп'ютер. Тим більше, що я вже сказав, що ти вже наприкінці отримаєш свої результати. Тобто ти можеш побачити, як ти успішно чи неуспішно склав той чи інший предмет. От далі, да, проходить десь там тиждень-півтори, коли оголошуються вже офіційні результати. Ну, як правило, вони співпадають, у нас дуже мало апеляцій на результат, ну, і вони подаються до українського центру, тому що, ну, скажімо, воно все дуже прозоро.
Угу.
От. А да, бувають випадки, що щось там не так дитина, скажімо, побачила, що він розраховував на більше бали, а йому щось там десь менше вийшло, тоді він має подати право подати апеляцію до українського центру. Ну, як правило, там все потім з'ясовується, що десь що і як, і ну, майже, да, щось не зрозуміло, дуже рідко бувають випадки, коли дійсно трапилася, скажімо, помилка при оцінюванні.
Щось дитина не зрозуміла, да. Да. Угу.
От так, в принципі, воно все працює дуже-дуже добре. От, тому в плані об'єктивності, да. В плані спілкування, ну, да, форма іспиту, да, говорить про те, що да, діти ж різні за своїми, скажімо, психологічними особливостями.
Абсолютно.
Є дитина, яка з ходу там схватує, скажімо, завдання, вона його зрозуміла, вона почала працювати і все це швидко. Є діти, які, ну, скажімо, треба час для того, щоб зрозуміти, але потім він може ще краще, скажімо, розв'язати цю задачу, ніж той, хто так по верхам хіп-хоп.
Да.
Вот. Але, ну, скажімо, час. Питання часу. Тому, да, в такому плані, от коли йде тестування, то да, там час обмежений, якщо ти не встиг, то не встиг. Коли ти працюєш на екзамені, перед тобою екзаменатор, там, вчитель, то він може тебе розпитати, він може тебе подивитися твою чернетку і може побачити, що ти був на правильному напрямку, але десь щось, да, підштовхнути.
Да. І не підштовхнути тебе, да.
Да. От, тобто в тому плані, да, це, скажімо, нормально. Ну, я ще раз підкреслюю, в плані об'єктивності, коли у нас проходять от по Україні в цьому році 283 тисячі учасників проходили національний мультипредметний тест.
Угу.
Якщо у нас по нашій області всього, ну, майже 17 тисяч проходило, то це 283 тисячі.
І ви ж розумієте, що організувати об'єктивне оцінювання на таку кількість абітурієнтів – це, ну, дуже-дуже важко.
Да. Викладачі б померли бідні, якщо б от так от посидіти перед ними таку кількість людей, да.
Ну, да. Да. Тому, скажімо, в наших умовах от форма національного мультипредметного тесту, вона залишається найбільш оптимальною. Я не кажу, що вона краща, але вона оптимальна.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки з кожним роком ми будемо покращувати цю систему. Ми бачимо, як попри війну система змінюється і формування системи освіти продовжується. Дійсно, є люди, які не згодні з чимось, але треба розуміти, що не може стояти всі на місці. Ми повинні змінюватися, бо часи такі.
Да.
Бо в першу чергу ми дійсно повинні думати про безпеку наших дітей. І якщо НМТ безпечніше, ніж екзамен, то треба робити НМТ.
Угу.
Якщо у наступному році буде більш безпечно, війна закінчиться, дай Боже, то буде ЗНО, а може ще якась форма, де буде і об'єктивно, і де буде можливість і вашим дітям показати, як вони навчилися, і буде можливість вам, як батькам, не переживати за своїх дітей, що вони там цілий день працюють, а тут сирени і так далі. Я хочу подякувати вам, що не зупиняєтесь на цьому. І сподіваюся, що і в наступному році ми зустрінемось з вами. Будемо говорити про те, як навчаються, як іде підготовка, як і завжди традиційно ми з вами зустрічаємося напередодні <laughs> НМТ і ЗНО.
Ну да.
Будемо думати, що рік пройде тихо, спокійно. Зараз дуже багато і батьки готуються до 1 вересня, у цьому році до 2 вересня, бо 1 вересня, да, це неділя.
Ну да, неделя, да.
І знаю, що і обласна влада, і міська влада готуються, бо йдуть ремонти у школах, у коледжах, у ліцеях. І сподіваюся, що все буде добре, що діти все ж таки продовжують навчатися частково в онлайні, частково в офлайні. Не знаю, як воно у цьому році буде. Будемо дивитися. Дійсно хочеться, щоб всі діти ходили у школу.
Угу.
Як вони ходили, як ми ходили, це дійсно і спілкування, і можливості з кимось познайомитися, і розважання, і навчання добре. Ну а там все залежить від війни, від наших героїв, які зараз нас захищають. Тож не забувайте, будь ласка, їх підтримувати, бо вони роблять все можливе для того, щоб наші діти жили у мирній країні. Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане, дякую.
Дякую.
До нової зустрічі і до нової зустрічі всім нашим глядачам. Залишайтеся з Першим міським. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.